Захоплювалась і дуже захоплювалась. На фермі робила. Прийду ввечері час-два, все одно, як не натомлюся, сяду пошию. Люблю я і хрестиком, і гладдю вишивати.
Вишивкою я почала займатися років з дванадцяти, а може ще раніше. Це просто моя була зацікавленість. Ну так мені ну, ну, хотілося чим займатися. В основному я вишиваю хрестиком. Гладдю я вже, е, ну, можна сказати, що не займаюсь гладдю.
Ну, мама вишивала колись казенне, і ми вчились вишивати. О, а тоді ж так уже вона то ткали, то, то пряли, то все. А ми так, сестри, я сама менша. О, то старші сестри вишивали і ткали, і я з їх приклад брала, і тоді вже маму на, заставила, щоб купила мені швейну машинку, так я інтересувалась. Так ото, оце так вишивала гладдю, а тоді ж ото машиною о, вибивала ще білими нитками, то ж кружева.
Ага, побачила, іконку вишила, да і я попробую. Ну і почала вишивати бісером. Ну, а паєтки, паєтки це, це просто моя фантазія. Це моя фантазія, це і все. Вишила рушник і подарувала у церкві матушці. Матушка як побачила, квадратні очі. Пос-, ну, сподобалось їй.
двадцять дві блузки вишила і п'ять платтів у хрестики, і гладдю, і п'ять рубашок. І ще недошитих дві такі є дітські вишила меншенькі, а то вже, думаю, на школьний возраст вийдуть правнучата. Дочка в мене вишиває. Гладдю вона теж вишиває, не, не дуже так, а хрестиком вишиває. От, і різні кружева я вчила її, і мережки вчила, усе, то вона теж. Ну, а внуки, вони ж ніхто не інтересувався цим, а дочка передала я їй, вона теж так уміє.
Мало вишивальниць. Тепер в основному, а кому воно треба? Ну, нікому не треба, а я його, хай воно нікому не треба, а я цікавлюсь цим. І від цього я отримую задоволення, заспокоююсь, як кажуть. І, ну, на душі стає легше, менше, менше тривожних думок, а, а їх хватає, їх хватає.